Друзі, привіт! З вами клуб Хвостики, і у нас новенькі з'явилися. В нас в студії зараз Фенді. Його історія почалась з того, що наша волонтер зустріла одного із цих цуценят на дорозі. Звичайно, вона вибігла, звичайно, пішла їх шукати. Виявилося, що там сховане ще одне цуценятко. Отож, була така спецоперація, тому що дістати їх було дуже-дуже важко. Там була маленька така дірочка. Але, не дивлячись на те, що пішло на це все дуже багато часу, спецоперація пройшла успішно. Звідти дістала наша волонтер двох маленьких – хлопчика та дівчинку. Вони обидва ось такі чорненькі, малявочки, дуже-дуже милі, дуже скромні. Вони були спочатку занадто злякані, але вже трошки адаптувались. Ось такі ось гарнюнічки. Звичайно, вони одразу поїхали в ветеринарну клініку, їх оглянули, обробили від паразитів, тому вони вже оброблені і зроблена перша вакцина. Ми назвали цього хлопчика Фенді. Фенді виросте приблизно до 15 кілограмів. Буде середнього розміру, він ще трошки зляканий, але дуже-дуже маленький. Ми хочемо знайти для них люблячу родину якомога скоріше, щоб вони вже росли не на перетримці, а в люблячій родині, де будуть з ними гратися, виховувати, любити, багато гладити та чухати за вушком. Будь ласка, зверніть увагу на Фенді. Він ось такий красунчик. Він уже засипає, тому що ми йому робили дві фотосесії. <laughs> Дитя вже дуже вхляло. А дитя, тому що вони ще зовсім маленькі, їм приблизно 2 місяці. Отже, друзі, візьміть Фенді собі в сім'ю. Це хлопчик, він буде вашим найкращим другом. Виросте неймовірно гарним, таким середнього розміру. Або, будь ласка, зробіть багато-багато репостів, тому що репости в будь-яку соцмережу рано чи пізно обов'язково дають результат, і хвостики знаходять свою домівку, тому саме ти можеш бути причетним до його долі. Репост!